Привіт всім, це третій випуск «Портфель на мільйон», і сьогодні розкажу, в що я інвестував дві тисячі гривень. Першу тисячу я вложив в подарки Telegram нові на честь Хеллоуіна по п'ятсот гривень, з кожного вийшло. Далі п'ять доларів M X, п'ять доларів BigGeek, BitGet, п'ять доларів Aave, п'ять доларів Litecoin і три і вісім долара в Sei. Оцак я проінвестував дві тисячі гривень на цьому, в цьому місці. Чому в M X? Це нативний токен, це теж нативний, це нативний. А, а Litecoin надіжда на те, що буде ближайший E T F по цьому токену. А Sei це так спекулятивний, спекулятивна інвестиція, плюс-мінус. По портфелю, що у нас виходить, зараз ще не додав, але на сьогоднішній день в кри-, в плюсі у нас тільки крипта і К С. Е, Т Г подарки поки показують мінус на п'ятнадцять відсотків. А все остальне на десять-тридцять відсотків прибутку. Найбільше прибутку поки ще дає Counter-Strike своїми предметами. Все, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зараз я редагую цю таблицю і ссылочку на неї ви знайдете під відео, щоб можна було підглянути і подивитися, що там далі відбувається. Все, всім пока, побачимось в наступному випуску.